Перш ніж ми перейдемо до наступного епізоду нашого фільму, ще один цікавий історичний штрих. Цього разу суто візуальний. Ви, мабуть, помітили, що одягнутий я у вишиту сорочку приблизно з такого вигляду, в яких ходили за часів Івана Франка. Але ось цікавий факт. У вишитих сорочках тоді ходили виключно українські селяни. Інтелігенція ж одягалась за останнім словом тодішньої моди. Існував неписаний становий поділ на заклади для розваг та відпочинку. Селянин не міг відвідувати кав'ярню чи ресторацію, де збиралась інтелігенція. Для селян були відведені шинки та корчми. Частина української інтелігенції одягала вишиванки для показу свого зв'язку з простим народом. Відомо, що і Іван Франко носив гуцульський одяг під час перебування у Станіславові. Але на посиденьки в кав'ярні він змушений був одягатися згідно тодішніх вимог. Інакше його туди просто не пустили. А відвідував Франко кав'ярні залюбки, і досить часто ще й тому, що таким чином за чашкою запашної віденської кави була можливість прочитати свіжі новини з газет абсолютно безкоштовно. Дякую. Їх давали на руки відвідувачам за так званим бонусом. До Франка часто підсідали молоді літератори та просто бажаючі, які хотіли поспілкуватися з поетом, поділитися своїми думками. Зазвичай вони пригощали Франка новою чашкою кави за свій рахунок. Ось у такій душевній атмосфері і відбувалися зустрічі поета в Станіславові.
Що там діло говорить?
Дякую.